Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові розкажу, покажу свіжі ціни, які у нас на ринку. А ви коментуєте ціни, які у вас на ринках, що гуртових, що в роздріб. Така кукуруза ракель. Великий качан вже 12 гривень. Це на гурт. Подивимося, чи багато є.
Перець ваш.
Такі по 30, а рожеві?
35.
35 і червоний?
35.
35. А салатний огірок?
28.
28 у вас і такий перчик?
50.
50. Дякую. Такі 25. Цвітна 30. І щавель привезли.
Щавель 10 гривень пучок, або 50 кілограм.
10, 50 кілограм. Ну і кукурузи хватає. Ваша по скільки ракелька?
12.
12 гривень. Теж великий качан. Чері по 40. А сливка? 25. А рожеві такі? 45. Такі рожеві по 40. А слон 22 такий. Ось така сливка маленька по 40. Баклажан 25 такий.
Це його теж.
І таке на гілки по 50. Красиво. І є високорослі толстой 25 гривень на гурт. Такий огірочок по 25.
100 кілограм, що буде?
Зараз. Солі росо, кажуть, є і аслон по 23. От такий він дає колір, бачите, гарний. На сонці прямо світиться. І така 25.
А ті?
25. Є корнішон по 50 можна взяти на закрутку. І по сливці хочу сказати, що говорять навіть перекуп, що і так, які торгують, дешевше, певно, як говорили, до десятки цього року не буде. Ну, подивимося, це покаже, але беруть. 20, бачите, була.
Навіть по 12 є.
Є по 12 І по 15.
І по 15.
Тепло стало і трошки піднялася ціна. Ясно.
Дивіться, такі 15, а такі 12.
Бачу, бачу. Бачу. І бачите, огірочок привпав в ціні і трошки привпав кабачок. Навіть є по 15 гривень такі, ви бачите, салатні.
Не стандарт.
Ну,
Не стандарт, так наголошую.
другий сорт, як каже.
Другий сорт, так.
Перший розібрали, був дорогший, 25.
Ні, 27.
27 у них. Зараз покажу його. Ну а тут на салат, на закрутку ще піде. Якраз супер. А такі по 27 гарні. Такі по 200. І мене питав один підписник, що за сорти бувають. От такий ось сорт кайфі. Кайфі. Бачите, суперові. Дуже гарні. Кріп 180. А петрушка?
90 кучерява.
Кучерява 90, щавель
50.
50. Є базилік 200 кілограм.
35 гривень.
Рукола 100 гривень. А пучок? 20. Редиска.
500.
Салат 35.
Домашній гарний чесночок, пані.
А скільки там кінза? 180 кінза. Редиску привезли трохи з дому по 35 за кілограм. Шпінат 100 гривень. Таку сливку можна взяти по 20 гривень за кілограм. Такі по 25.
Хочете, я вам уступлю.
Такі баранячий ріг, кажуть, ще є. По скільки на 200? По 200. Це гіркий перець. А такий, як білозірка, каже 27. І 25. Баклажан чи 23? 23.
А 5 не буде?
І такий помідор аслон 22. І такий аслон є ще по 23. І така сливка по 25. Така гарна вітрина.
Ви що, TikTok знімаєте?
Ні, та він
YouTube.
TikTok від
І дев'ятий ряд. Я прийшов до Юріка. Тут паца.
Добрий день.
Доброго дня.
Ракель.
Ракель скільки?
Львівська.
А, я бачив то відео твоє, я бачу.
13 гривень, дивіться там.
13. Покажу того хлопця. Він тут продає постійно гарний товар. І в нього є брюссельська. І скільки?
120 гривень. Є об'єм на холодильнику ще.
120 гривень. Є об'єм.
Звичайна капуста 7 гривень.
7 гривень. Картопля в тебе гарна.
Картопля 13.
13.
Бурячок 10. Морквочка 10.
10. Часник 120.
Чесник 120. Починаємо з брокколі. Брокколі у нас 50.
50.
Цвітна 35.
35.
Синя капуста 20.
20.
Помідор сливка Діна 30.
А така молода?
Така молода 20.
20.
Савойська капуста у нас 18 гривень.
18. Такий помідор?
Високорослий 42.
42.
Тернопіль помідорчик У нас такий 35.
35.
Перець 50. Капія 50, сливка Одеса 25.
25 цей.
Білий перець 25.
25 жовтий.
Жовтий 50. Малинівка 45. Гострий 180.
180.
Баклажан 20.
20.
Такий баклажан 45.
Геліус. 45 геліус.
І огірочок 27, кабачок 15.
15.
І ще жовтий перець є Геркулес.
Геркулес.
60, пекінка 30.
Пекінка 30.
І шпарагівка 50 гривень.
І цибуля
І цибулька 13 гривень. Заходьте до нас.
дев'ятий ряд.
Дев'ятий ряд. Перше, друге, третє місце. Юра.
Добре, дякую. А така цибуля. Така по 35 цвітна. Столоросу таке кажуть по 22. Ну, по 10 гривень. Такий качан. А картопля?
14.
14. Є савойська така по 15. Велика виросла. Такий жовтий по 20 гривень. Морква така 10. Ось такі по 17 кабачок. І часник від 60 до 130. І брокколі у нас таке гарне 50. Дуже гарне. І якщо більше будете брати, трошки буде дешевше. Ну, брокколі є небагато, але є. Це вже на 10 ряду. 13, кажуть, і менший качан 10. Кукурузи трохи сьогодні є. Ну, така гарна. Розфасували. Бачите, 350 це, якщо ви хочете однозубку, вона постійно дорога. Це буде у вас перша репродукція. І є рокамболь по 120, і є по 80. Це цибуля з часником непогана. Хто любитель і не пече, і на смак непогана. Цього року буду садити. І різні. А яровий є у вас? Скільки? Ярий 120. Ярий весною. По довше лежить і на смак непоганий, чесно. Мені краще був ярий, чим зимній. І на смак краще є.
І по 12 вже така ракель. 25 сітки. 25. Великий качан. І я прийшов до хлопців на 10 ряд. Начальника не бачу, бачу замісника його, це Ваньку. І він каже, цибуля в нього по 14, морква 20, буряк 12 в нього.
20. 12.
Такі рожеві.
Жовтий 50.
Жовті 50, червоний.
45.
Такий перець.
25.
Зелений.
30.
30. Капі і
Геркулес 50.
50. Так, ще є такі в тебе
Сливка 25. Жовта теж 25.
баклажан.
20.
Савойка 30, цвітна.
30. 35.
І такі.
20.
А 40.
Черрі 40.
І картоплю 15.
15.
Є інтересна диня в тебе. І скільки вона?
50.
50. 10-й ряд, 24 місце. Кажуть, картопля по 14 така. І по 12. Бачите, навіть посадкова може бути, якраз це з посадкова і є. А що в тебе за сорт? Коломбо. Ультраранній сорт. Можете якраз по 12 взяти Коломбо. Бачите, ультраранній сорт. Це він. Можете так само плівкою, як Рів'єру, накрити, і будете мати ранній сорт. Бачите, непогано. І дає більше, ніж Рів'єра. І якраз на картопляному ряду. Он в сітках вже дивиться, бачите. Як буду вести, буду теж вести в сітках. І покупець побачив довкола і не бачить ні заряду, ні нічого. І можна брати. Скільки така?
14.
14. А що за сорт?
Коріна.
Коріна. От вам і коріна є. Теж ранніх. І ще є рив'єра, бачите, така по 13. Ну, дуже крупна теж.
Вже так даю, щоб
Груша по 20 така, додому хоче.
Да.
І 30 яблуко.
Яблуко.
А така слива велика?
30.
30. Оце крупно.
Гривню ще уступлю на
Молдавія 135. 65, 55. Залежить від величини. 180. Є лисичка 220 і 170 лохина. І Нікополі різні. Від 100 до 140. Поняв. Ціна трохи піднялася, так як її мало.
110 на гурт, 120 роздріб. 80 на гурт, 90 роздріб. І прийшов я до лохини. Лохина скільки?
180, 160, 150.
150, 180. І як казав цей пан, розмір має значення. Ціна велика, тоді і менша.
І менше якісно 200 гривень вже.
200. І є полуниця маленька, скільки така?
Маленька там 150, 100.
150, ясно. От такий товар. 160 на роздріб, а дрібніше 150. По 80 такі інжирний. Такий виноград 120, кишмиш 110. Такі кишмиш 110, тільки 120. І є гурт 100 такий.
Увага!
Роздріб є на все. Кишмиш Одеса 100. Сливка така 25. А ваш скільки? 100? А звідкіля? Одеса. Одеса 100. Ну і тут, як завжди, є роздріб і є гурт. 22 на гурт. Гарний, добрий кавун. Диня 55 на гурт. І кавуна є ще теж більше 50 фур. 19 на гурт такі. Попробував, ну прямо мід. Миколаїв.
Узбекистан.
Узбекистан торпеда. Каже, на гурт 55? На гурт 55. Ну це суперова. Суперова диня. Тільки в Узбекистані може бути торпеда сама кращою і саме смачнішою. Такі похожі на продюсер. Це не продюсер? Поняв. І скільки? 19.
Доброго дня!
Земеля в роботі. Продає кавун, бачите. Вже й гроші считає. І роздріб є по 29.
Такі по 100-120. І мене питали телефон на гурт, хто працює через Нову пошту. Зараз попитаємо. Є різні.
097.
097.
98.
98.
20.
20.
084.
084.
Да. У мене такі лишилися.
Такі лишилися. Ясно, отакі лишилися.
Ящик.
І скільки вони в тебе по такі?
50 гривень.
50 гривень. Це він може вислати по. Ну, це тільки хризантеми у нього є. Звати? Звати як?
Ярослав.
Ярослав. Ярік.
Тоже я.
Тут по 100 такі є.
Да. Тут є такі.
А ваші скільки?
Скільки вам треба? Багато?
100, 120, переважно така ціна. А тут теж гарні є, гляньте, які суперові. Різні. Ось такі лапшою. Квітів трошки більше стало. Рядом по дорозі біля кавуна зробили собі такий майданчик, ну і продають. А раніше вони були там, де кавун, зараз. Ну, як бачите, люди беруть. І є магнолія така по 6 тисяч.
Тут дзвонить.
І завжди є лохина від 130. Бачите, які має ягодки. Зараз будемо пробувати. Смачна. Є і жимолоть. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, як завжди. Слава Збройним силам України. А ви пишіть, коментуйте. І всім добра.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.